Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся в полях, ви бачите, тут вже зібрали врожай. Пшениця, напевно, на цьому участку була посіяна, скоріше всього, я показувала вам, от залишилися в углі кілька десятків колосків, які не зібрав комбайн. А тут ще зеленіє на інших ділянках. Буду вам показувати квіти. Сьогодні пейзаж такий. В короткому відео розкажу вам про плюси і мінуси Італії. Як завжди хочу сказати, що це моя особиста думка. Вона може не співпадати з вашими думками. Я висловлюю свої враження від Італії, так як я в Італії вже багато років, а саме майже 14. От буквально через 2 місяці буде 14 років, як я в Італії. Почну з плюсів. Ну, ні для кого не секрет, що Італія дуже гарна країна. Країна багата на свою культуру, архітектуру, чудова італійська кухня, неймовірні пейзажі. Так, в Італії я говорила в своїх відео і ще раз повторюся, більше половини всесвітньої спадщини ЮНЕСКО знаходиться саме в Італії. Чого вартує тільки Рим. Це музей під відкритим небом. Чи Венеція. Венеція єдина в світі. Ніде в світі немає таких каналів, дивовижна архітектура, неймовірна природа. Можна багато перечисляти красу і розказувати про красу цієї країни, але краще бачити. Я люблю для себе відкривати щось нове. І є багато місць в Італії. Це може, можливо, і невеличкі села, такі села на озеро Комо, як Варенна, де я бувала вже не один десяток раз, і хочеться знову вертатися в це село. Дивовижна природа, багато зроблено для розвитку туризму в цьому селі. І інше село Беладжо, теж на озеро Комо. Люблю гірські пейзажі, так мені дуже подобається такий населений пункт, невеличке містечко в горах.
під самою Швейцарією, яке називається Лівіньо. Я вже записувала відео, розказувала про Лівіньо. Високо в горах. Неймовірні пейзажі, гарні краєвиди і дуже багато робиться для розвитку туризму в цьому населеному пункті. Теж була там не один раз і завжди мені приємно приїжджати знову і знову в це місто. Не знаю, чи я зможу колись ще приїхати в Лівіньо, але хотілося б. Я ще не все побачила в Лівіньо, так? Я не бачила водоспадів, які є в тій зоні, на жаль. І так, дуже гарна Італія. Крім того, помірний кліматичний пояс. Так, в місті, де я проживаю, це місто Анкона, це зона Марки, якщо грубо говорити, то десь центр Італії. Температура зимою не опускалася нижче нуля, снігу не було. Я питала, як давно був сніг. Ну, вже не один рік немає снігу. Коли я раніше проживала в Ломбардії, а саме провінція Комо, то там іноді кілька разів за зиму стовпчик температурний міг впасти нижче нуля, іноді пролітав навіть сніг. Ну, сніг в основному в горах там буває. В горах, коли дивишся на вершини гір, то бачиш часто, що вони засніжені. Але сніг недовго тримається, так як гори не є високі в провінції Комо. Помірний клімат. Крім того, що мені ще подобається в Італії, це не демократична країна, європейська країна, і в країна такі закони лояльні. Що я маю на увазі про лояльність законів? Досить гуманні закони. Та в країні багато емігрантів і багато нелегалів. Країна лояльно відноситься до нелегалів в цій країні. На жаль, не всі країни європейські, не тільки європейські, можуть похвалитися от такими лояльними законами. Так, наскільки я знаю, закони в такій країні, як Германія, Швейцарія, да, набагато суворіші. Там не панькаються з нелегалами.
Їх можуть депортувати. Так як в Італії. А в Італії мене, наприклад, за 13 років ніколи ніхто не спитав, чи є в тебе документи, ніхто не зупинив мене на вулиці чи десь в міському транспорті, да? Не спитав, чи є в тебе дозвіл на проживання тут. Лояльно. Я розказувала в своїх відео, як влада лояльно відноситься до нелегалів. Я не побоюсь сказати цього слова, дає притулок. Так я розказувала, як в порту, якраз де таможня, таможенний пункт, перевірка паспортів, документів, да? Є зала очікування, і в цій залі очікування на протязі дня можуть знаходитися всі бажаючі. І там знаходяться багато людей, які не мають де ночувати. На ніч зала очікування закривається, і от ці люди змушені вийти із зали очікування, і дехто із них, хто не має де спати, спить на вулиці при вході. Там є криша при вході, да, але коли сильний вітер, то все продувається. Але під охороною, тому що є камери, і тому що є охорона, і працівники чергують днем і ночі. Якщо людина адекватно себе веде, не порушує громадський порядок, то йому дозволять знаходитися на території от цієї таможні, в зоні, в залі очікування, да, і в цій зоні. Якщо ж неадекватна поведінка, його попросять звідси піти і сюди більше не приходити. Я так розумію, можливо, я помиляюсь. Ну, я іноді сама там бувала в залі очікування, іноді я перечікувала дощ, іноді я заходила підзарядити телефон, іноді я заходила купити в автоматі кави. Так що і знайома з деякими людьми, які там ночують в цьому порту. Це із плюсів.
З мінусів те, що золоті часи в Італії, розквіт Італії вже пройшли. Це були 80-ті роки минулого століття, да? А зараз вже не ті часи і криза. Основна проблема – робота. Важко знайти роботу. Крім того, для нас, українців, і для багатьох іноземців наші дипломи не є дійсні. Щоб підтвердити свій диплом, то існує досить бюрократична машина. Бюрократія, на жаль, досить розвинута в Італії, процвітає, можна так сказати. Ну, це моя думка. Досить бюрократична країна Італія. І треба багато зробити, щоб підтвердити свій диплом. Не всім це вдається. Так що ми змушені шукати роботу. Як правило, ця робота не кваліфікована, важка фізично і морально, і мало оплачувана, зарплата низька. Так, ми, українки, часто працюємо доглядальницями, це баданти, я теж записувала відео про роботу доглядальниці або по прибиранню. Так що основна причина, великий мінус – це от проблема з роботою, важко знайти роботу, і проблема, то, що країна досить бюрократична. Як для мене. Ну, так сталося в моєму житті, що, як кажуть, всі дороги ведуть в Рим. І мене моя життєва дорога, життєвий шлях привів спочатку в Італію, а потім я ж попала в Рим. В Рим я попала як турист, і то попала вже через 11 років перебування в Італії. Якби відмотати час назад, чи хотіла б я приїхати в Італію? Ні, не хотіла б. Та, звичайно, я б хотіла приїжджати, відпочивати в Італію, там до моря, чи як турист на відпочинок. Але жити і працювати я б не хотіла. Якби на той час Я б, напевно, їхала в інші європейські країни, якщо я б хотіла виїхати за кордон. Напевно б, це була Німеччина. Чому ні? Вища заробітна плата і кращі умови праці. І цю думку не я собі придумала. Я не раз чую, що в Німеччині кращі умови праці і краща заробітна плата. Це моя особиста думка. Ну, але так зірки зійшлися, що я приїхала в Італію. Я по сьогоднішній день відчуваю в цій країні себе емігрантом. Я не можу прижитися в цій країні. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, то підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім добра, всім гарного дня.